Чи всім доброго дня, ми в магазині Аврора, в відділі з продуктами. І зараз подивимося, що цікавого є на полицях цього магазину і взагалі які ціни на різні продукти. Дивіться, зразу нас зустрічає кава. Кава розчинна, 75 грамова, 134 гривні. Акція діє по 21 вересня. Так, кава натуральна смажена в зернах. Теж акція діє по 21 вересня, 449 гривень. Ось така. Так, на акції є кільця. Ось такі солені за 40 грам 9 гривень. Зараз вже осінь. Давайте подивимося, що у нас по чаях. До речі, ось такий гарний чай. Його виготовляють в нашій області, село Вільшаниця. Зараз подивимось, дуже гарний чай. Там товариша дружина працює, 29 гривень є за 30 пакетиків. Дуже гарний смачний чайок. Скажу вам про цей чай, що справді чай з натуральних рослин, тому що товариша дружина працює на цьому виробництві і рекомендую цей чайок, звичайний, простий, дуже його гарна ціна, і рекомендую пити ось цей чай, тому що справді наповнювання все йде оригінальне, все природне. Так, дивіться, ось такі бананчики, цукерки по 34 гривні. Це все з новиночок я бачу є. Ось такі всякі жуючки по 49, по 44, 44 кавунчики. Зараз такі візьмемо Маркові, теж він то любить. Такі смачні кавунчики, так що, в принципі, асортимент великий. Дивіться, такі бісквіти. Ось ці смачні по 77 гривень. Молоко згущене. Ось таке 59 гривень за 440, 290 грамів. 49 гривень. Ціна ось їх. Ціна. Так, кіндери. Що коштують кіндери? Мене цікавлять такі. 26 гривень такий яєчко з сюрпризом. Такий мажор вишня, смачнезний. Хто їв, той знає, 17 гривень. Дуже смачно. Ці цукерки м'які в асортименті є ось такі, такі 34 гривні. Такі желейки, дуже смачні вони. Так, не забуваємо про напої. Квас є білий, є чорний. По 25 гривень за баночку. Ось так, на автобазарі 100 гривень коштує. А тут 25, бачите, така різниця. І це взагалі по сухариках, по грінках 19 гривень такі попкорн коштує. 19 гривень готовий попкорн в упаковці. По 11 гривень такі коштують кільця. Солені по 11 гривень. Є різні соуси для маринування, взагалі для вживання. Ось такі по 39, по 29 гривень. В асортименті дуже багато різних соусів.
Напій безалкогольний Пепсі 22 гривні за 0,33 мл. Напій Extra Light 150, Пепсі 31 гривень. Ось так. Пепсі, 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 напій соковий живчик коштує 19 гривень. Лимон. Так, напій безалкогольний, сильно газований за 500 мл коштує 23 гривні. Так, що вам ще цікаве приглянулося на даних полицях, добре, що собі подивіться. Сочок. Що коштує сочок Чудо Чадо? Коштує 15 гривень такий сочок. Апельсиновий. Коштує 19 гривень. На акції акція діє по 21 вересня. Кава. Ось така натуральна, смажена. Так, де його штрих-код. Коштує 149 гривень така кава. Форт. Так, кава Якобс. Розчинна. 199 гривень. Ось така. Так, ось такий чай чорний. Не знайдено. Так, чай чорний 40 штук. Це він якраз. Ні, не він. Це не він. 40 штук ось тут в упаковці. 40 штук, ну перевіримо. Не знайдено. 77 гривень вказано. За 40 штук чорний чай. Великий асортимент соняшникових. Дивіться, таке насіння коштує за 90 грамів 34 гривні. Зайка за 120 грамів 27 гривень. Насіння гарбузове за 100 грамів коштує 39 гривень. Насіння соняшникове смажене 100 грамове. Асорті ось таке. Такі от такого виробника солене 17 гривень. Так, насіння зерня таке велике 90 грамів 34 гривні. Баба Шура 145 грамова коштує 39 гривень. 39 гривень є. Свіжачок за 180 грам 39 гривень. Ось таке. Також коментуйте, хто яке насіння пробував, яке вам сподобалося. За 180 грамів 39 гривень, 120 грамів ось таке 27. Марічка 100 грамова коштує 17 гривень. Така соняшникова Марічка.
Ось така. Так, що в нас ще є цікаво? Ось таке насіння. Смак 80 грамовий коштує 29 гривень. 80 це є. Марічку показували. Тут ще у нас є чіпси за 165 грамів, 164 гривні. Ось так, один чіпс коштує гривень. Майже 90 копійок. Ось так. Так. Палички кукурудзяні 12 гривень. До речі, дуже смачні. Наш Маркусик також їх ласує, дуже їх любить. Є різними смаками. Ось такі. А що чіпсів був жарт. Грінки жито пшеничні, 34 гривні. Ось такі. Вата солодка у відрі коштує 24 гривні. Так, вермішель коштує 12 гривень. Скільки тут грамів? 90 грам. 12 гривень. Всім відоме печиво Марія коштує 19 гривень за упаковку. Ось так, так що, глядачі, якщо хочете бачити більше рубрик, взагалі більше цікавих товарів, також переходьте на наступне відео, буде цікаво. Підписуйтеся на канал. І йдемо переходьте на наступне відео.